Слава Ісусу Христу!
Привіт!
Сьогодні ми з вами відправимося до Північної Італії та розповімо про святого, який там народився.
Святий Іван Боско родом з бідної побожної сім'ї.
Прикладом і основним вихователем як людини, так і доброго християнина була для Івана його мати Маргарита.
Вже змалку відчув біль втрати батька та тягар важкої праці, та попри все навчився любові до Бога та милосердя.
ДжованніБоско став священником у двадцять шість років і провадив своє служіння у Турині, де багато бездомних підлітків шукали собі притулку та заробітку.
Саме для них вирішив стати батьком та другом, давати їм усе, що мав, був Господнім посланцем і в його ім'я опікувався знедоленою молоддю.
Постійно спілкувався з вихованцями, розповідав про Бога та зацікавлював спільною працею.
Часто говорив, що святим може стати будь-хто, навіть колишній безпритульний, якщо допомагатиме потребуючим та буде добрим до інших людей.
Також підбадьорював своїх вихованців словами «Сумний святий, ніякий не святий».
Згодом створив нове монаше згромадження, покровителем якого обрав Франциска Салезького, і до сьогодні це згромадження існує і носить назву Салезіяни.
Все життя і місія отця Боско сповнені немалих труднощів і перешкод, не мали б жодного сенсу ані продовження, якби не базувалися на твердих засадах віри, надії та любові до Господа, якби не живилися молитвою та святими тайнами.
Отець Іван помер у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, залишаючи після себе тих своїх синів та дочок, що присвятили себе Господеві та молоді.
Йоана Боско проголосив святим у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Папа Пій одинадцятий, який був особисто з ним знайомий.
Отже, дорога молоде, отець Іван вчить нас, що не важливо, що ти маєш помилки, важливо, що ти маєш бажання виправлятися.